Трамп поговорив з Путіним. Поговорили, провели переговори. Після цього, ну, скажімо так, питань стало більше, ніж відповіді. Найцікавіше, що телеграм-канали, які близькі до Банкової, почали казати: все, ця розмова зірвала передачу томагавків. От якщо б цієї розмови не було, завтра ж все, ну, сьогодні в сенсі, все передали би вже томагавки в Україні, все інше. Я подивився на це. В мене в ефірі були генерал Марченко і генерал Кривонос, експерти від Євгена Магди до всі. І всі кажуть, що не треба забувати, що томагавки – це зброя морського базування. Нам ніхто не передасть кораблі чи підводні човні, які будуть запускати. Наземних станцій обмаль, обмаль. А кількість цих ракет, ну, можуть дати максимум від 20 до 50 і невідомо коли. Бо навчати керування цих таких ракет треба від року до півтора року. Тож, це скоріш інструмент тиску на Росію. І це всі розуміють, що... Але чомусь влада гнала цю хвилю, що ви отримуєте томагавки, ви от зараз ви побачите це, ми це досягли. Це чому? Тому що фламіндічі залишаються такою ж піаром, як і все інше, чи інше. І ще одне питання. По все ж таки спілкуванню Трампа і Путіна. <laughs> Так потім заява пролунала, що вони зустрінуться в Будапешті. Я дивився уважно на карту, на мапу, на карту. Я не зміг зрозуміти, а як Путін потрапить
Пролетить він.
Дивись, якщо в них телепорт є, це одна історія. Але якщо серйозно, а яким чином, через яку країну? Якщо він через Україну полетить, я можу заздалегідь сказати, що буде. На 99,9%. Головне влучити. Але ж, ну ми ж не ідіоти, він же ніколи не погодиться летіти. Яка країна його пропустить? Він в розшуку МУСа, Міжнародного уголовного суду і МКС, Міжнародного кримінального суду. І головне, що він повинен навіть в ту ж саму Угорщину, коли прилетить, то тоді його повинні заарештувати. Так летить чи не летить? І взагалі, про що ця розмова?
Я так думаю, <clears throat> що ну, <clears throat> стосовно <clears throat> Путіна полетить, не полетить, я теж якби в легкому шоці, тому що, ну, якщо він летить через Білорусь, але ж потім треба пролітати Польщу і Словаччину або Польщу і Чехію, да? Принаймні дві країни-члена НАТО. <laughs> Треба пролітати, щоб приземлитися в Угорщину. Ну і сама Угорщина. Окей, тобто Трамповим людям треба буде ще домовлятися про те, щоб поляки і словаки пропустили. Або якщо летіти південніше, умовно, через Чорне море там, чи через Туреччину, але тоді треба пролетіти Болгарію і Румунію. Теж якби б Країни-члени НАТО, да? Ну, якщо з турками там все понятно, але ж Болгарія, але ж Румунія. Ну, не знаю. Тобто це додаткові складнощі видаються. І тому, але все одно там хтось уже може подумати, понти, понти.
Вікторе, так все ж таки, вибач, ти віриш в цю зустріч?
Те, що зустріч може відбутися, да.
В Угорщині, в Угорщині.
Але в Угорщині, ну як той казав, меня терзают смутные сомнения, да? <laughs> От, тут да, тому що, ну, якби б не все зрозуміло, і чому саме Угорщина. Ну, але, власне, там Трамп анонсував, що спочатку буде робоча зустріч Рубіо Лаврова, а їхня з Путіним зустріч має бути десь протягом 2 тижнів. Тепер стосовно того, що про що плачуть телеграм-канали, наближені до Зеленського, що дійсно 743 раз якийсь Трамп включає пластинку, що а от зараз ще поговоримо, і тоді буде все добре, а томагавки нам і самим потрібні, а санкції я не буду включати знову ж проти Росії, поки Європа купує нафту. Так ти придави свого ж коріша Орбана і Фіца, от вони ж єдині, хто купують нафту. Тим більше, що мають альтернативну трубу через Хорватію, але не хочуть, да, там, типа, що не треба отут непотрібних узагальнень, Європа купує нафту у Росії. Він каже, ні, не Європа, а скажи, дві країни Європи, а не вся Європа. Але між тим ми бачимо, що знову якийсь новий віток після того, що нам вже почало подобатися, да, ці натяки Трампа на те, що там томагавки будуть, да, що особливо під Гегсет, там, типа, дуже класно останнім часом виступає, там, типа, що там тільки силовим шляхом, що Америка може вплинути так, як тільки може Америка вплинути. І ми, ну що ж це? Це ж санкції якісь, мабуть, дуже запредельні, або ж дуже багато зброї Україні. І в першу чергу, яка зброя? Ті ж самі томагавки, які нам дозволять поставити на місце Російську Федерацію і прискорить шлях Путіна за стіл перемовин. Да? От, тому що якщо будуть палати нафтопереробні заводи, от, якщо буде палати там нафтопровід Дружба, <laughs> ми ж можемо самі ж вивести Угорщину і Словаччину з цієї гри в закупку російської нафти. Просто не буде нафти, та й все. От, можемо. Сьогодні там в Сочі прилетіло. А нам по великому рахунку 4 порта насипать. Усть-Луга, Приморськ на Балтиці і Туапсе, Новоросійськ на Чорному морі. От навіщо нам потрібні томагавки, да? І все, і припинить припинить, ну, таким чином зробить свої санкції проти Путіна, тому що 85% всієї нафти виходить з цих чотирьох портів. 85. Мало того, більша половина зрідженого газу теж виходить через ці порти. А це теж кусок. Це, якщо ми знаємо, то треба сказати нашим глядачам, що він передбачав цього року 12 трильйонів від нафти, тільки від нафти, 12 трильйонів рублей. Тобто це при рубль, вернее, долар 85, да? Тобто умовно десь 150 мільярдів доларів він хотів, ну, нафтових доходів, але отримали замість 12, ну, десь прогнозовано отримають 7-8. Тобто вже недобор жорсткий, да? А якщо б ми виключили у них і у них залишилось 2-3 трильйона, які вони можуть продати, то це зовсім інша війна. От, і тепер стосовно того, а чи хоче, бо американці сказали, що це Путін захотів, що це ініціатива Путіна, ці перемовини, да? Так от, це правда Путін захотів? Ну, ми не знаємо, але що ми можемо стверджувати з впевненістю, що у Путіна весь 26-й рік воювати нічим. Тому Путіну треба або добліфувати, або жити впевненістю, що він за зиму нас задавить, що він зажене тил в блекаут.
Ну, я не скажу, що Путін переконав в чомусь Трампа, що Трамп розвернувся. Ні, не можу це сказати. Більше того, у нього вибори попереду. Вибори в парламент, вибори в Сенат і до виборів в Конгрес.
Ну, через рік вибори, через рік, да, але треба результат дати.
Так, в листопаді.
Треба результат дати.
Так, і вже, так його вже почали, і останнє соцопитування показало 82%. 82% виборців республіканців вимагають посилення тиску на Росію і більшої допомоги, збройної допомоги Україні. Це лежить на поверхні. Але про що могли домовитись дійсно Путін і Трамп, бо ми бачимо заява про те, що ну томагавки нам і самим потрібно. Ну, це було зрозуміло, але ж раніше їх хоч використовували як інструмент тиску. Далі, ну, дуже добре поговорили. Трамп знов, до речі, сказав, що Путін його там підтримав, похвалив, щось сказав, подяки. Це в нього постійно. Але як ти вважаєш, про що договорилися Путін і Трамп? Чи можливо зараз якісь інтенсивні зміни в перемовному процесі?
Я думаю, що йдуть інтенсивні перемовини, і позиція Трампа ясна. Все-таки заморозка конфлікту як основний елемент домовленості. Заморожуємося конфлікт, а потім там 100-500 років думаємо там про кордони, чий Крим і так далі, і так далі. Але я думаю, що Путін виставить додаткові умови. Ну, понятно, що да, там 30 років Україну в НАТО обіцяють не брати, хоча і ми розуміємо, і в Трампа, і в Путіна розуміють, що це ситуація, яка може перемінитися. Колись Фінляндію теж хотіли не брати в НАТО, да, але потім раз щось змінилося і взяли в НАТО. І саме головне, що на Росії це розуміють, що зміни це якби там якісь, так кажуть, чинники, і це може помінятися. Але зараз, да, там, ну, принаймні Трамп може це пообіцяти. З нас можуть вимагати, наприклад, там щось послаблень, типа ж ми ж типа тиснемо на релігію, от, по мові релігії. Хоча на Росії теж розуміють, що це ж потрібно, щоб ну, приймалися якісь закони, а хто ж їх прийме? Хто ж прийме ці закони?
Вибач, що переб'ю тебе, ти знаєш? Вибач, що переб'ю тебе. В мене є інсайт, що це будуть намагатися завернути в євроінтеграційні процеси. Наприклад, питання мови завернуть в процес хартії європейських мов.
Да, Хартії мов, да.
Да, процес релігії завернути, це все, до речі, хочуть завернути саме тому, ну, щоб красиво все було, щоб ніяких поступок не було, просто ми євроінтегруємося.
Да.
Єдине, що треба зрозуміти, що як завернути, так можна і розвернути в наш бік.
І розвернути.
Я поясню чому. Литва, Латвія і Естонія довели, що хартія мов на цих територіях цих країн діють. Але якщо ти не знаєш мови, на днях вислали, наприклад, з одної з балтійських країн майже тисячу громадян, які не володіють.
Да. Вот.
А в Естонії, якщо ти не володієш мовою, то тоді ти отримуєш паспорт алієна, чужого. Це тому, що ти чужий для цієї країни, або володій мовою і інтегруйся. Ти можеш розмовляти в суспільстві будь-якою мовою. Естонською, російською, угорською, польською, єврейською, британською, фінською. З собою будуть спілкуватися. Але ти повинен володіти мовою тої країни, де ти живеш. І це нормально.
Да. Ну і у нас за мовне питання нікого не прихватиш, тому що, а що у нас, ну ми ж розуміємо, що це понти Росії, що типа тут ущемляють когось за російську мову. Та ходять тут по-русски говорять, мене кривить, але ж я не йду їх бить, і їх же ж не сажають в тюрму, правильно? <laughs> І то ми знаємо, що це, ну, це просто понти, це просто надуманий привід для Росії. Прищемляють русскоязычных. Де прищемляють? Коли? Просто ми не будемо вводити, тобто категорично ніхто не проголосує за державну мову російську або регіональну мову, або там за якісь преференції московському патріархату. Цього не буде, але це можна загорнути в обгортку будь-яку, да, там типа окей, окей.
Хай про це говорять, це ми розуміємо, що це більше обгортка для Путіна, щоб казати, ну от первопричины ж войны устранены, теперь русский, теперь в Киеве можно говорить по-русски, а до этого ж нельзя было, расстреливали тут же, от тільки почують русский говор, ставили до стінки, розстрілювали, а тепер, то есть победа, победа для Путіна, то есть це обгорточки для Путіна, і понятно, що для Трампа все, що не про гроші і не про основну мету, да, от там заморозить конфлікт, для нього це все несерйозні речі. Ну, давайте там, типа, мова, да, релігія, там, типа, окей, окей. І, власне, саме головне, що заморожуємося по лінії зіткнення, і там навіть ще говорять про Запорізьку атомну, там під управління МАГАТЕ, тобто виносить за дужки ще Запорізьку атомну.
О.
Хоча Путін скаже, а давайте Запорізьку атомну розміняємо на Донбас, знову ж, ну, будуть оці пісні на народів мира, да? Понятно, що з нашого боку, я думаю, що з нашого боку, і це не заслуга Зеленського, це заслуга якраз наших союзників в тому, що вимагати в Україні піти з Донбаса – це дохлий номер. Дохлий номер. І тому, раз це дохлий номер, давайте про це не будемо говорити. І якщо оце позиція Трампа, то Путіну треба приставати на неї, і тому що, ще раз, я думаю, що Трампу радники сказали, що у Путіна все дуже погано, що Путін, ну, можливо, він зиму і провоює, можливо, там у нього таракани бігають в голові, і він думає, що за зиму він там відіб'є Донбас, там, чи посиплеться фронт, чи посиплеться тил. Ми то знаємо, що це не так. От я за 27 кілометрів від фронту, і Суми сипатися не збираються точно. Констаха теж, Покровськ теж не збираються сипатися, і там все нормально в Краматорську. О, так що то, ну, у Путіна ж та ж сама проблема, до речі, що і у Трампа, і у Зеленського, йому розказують те, що він хоче чути. А реальність зовсім інша. О, так що Путіну треба сказати, нічого, зовсім все не так, як ти думаєш. І тому, якщо там Мішустін і Набіуліна йому не брешуть, то вони кажуть, що ага, ми вже 12 трильйонів рублей на приход в дохідну частину від нафти не поставимо, а поставимо там щось там 6-7, 8, може, трильйонів, ага, значить, по сланцевому газу ще менше, ага, а значить, у них було від корисних копалин цього року 20 трильйонів в дохідній частині, а вони не зберуть і 17, умовно, і 16.
Ладно.
То на наступний рік чим воювати? А якщо дійсно все-таки спрацюють санкції Трампа або наші удари по їхнім НПЗ, а якщо спрацюють, то вони ж потрібно їм це зважати на це. І тому там в будь-якому разі Путіну треба зараз збирати нараду, і, можливо, зараз там іде нарада. Там, типа, до весни воюємо, йому може сказати, ну, до весни нам патронів хватить, да, там, типа, а з весни, ну, треба буде весною замирюватися, чи зараз замирюватися. Звичайно, я би сказав, що Путін зробив дві надзвичайно великі помилки в своєму житті. Перша помилка була, це коли він напав на Україну, це була найбільша помилка. А друга, коли він весною не почав виходити з війни, коли у нього було дуже все класно. І Трамп дорожки перед ним стелив. І от 9 травня прогнозовано, коли, а ми говорили про те, що весною говорили, що на 9 травня почнуться перемовини. Вони й почалися. Але що Путін почав робити? Він почав їх затягувати. Типа, та щас літнє наступлення, і що твоє літнє наступлення дало? Те саме дасть і зимнє наступлення. Нічого воно не дасть, і тому треба <clears throat> Путіну приймати рішення. Або дійсно красиво виходить до Різдва з війни, ну або мучить нас до весни, але весною те ж саме доведеться робити. Те саме.
Велика кількість експертів говорять про це, ми про це трохи пізніше поговоримо, що саме на Різдво можуть дійсно закінчити гарячу фазу війни, але війна не закінчиться, просто припинить вогонь. До речі, до цього є вже предпосилки.
Да.
Але спочатку хочу маленьку ремарку. Коли ти сказав про мову, про все інше, під Куп'янськом воюють мої близькі побратими. І я телефонував йому, він командир підрозділу, і кажу: слушай, скажи, будь ласка, про що говорять в окопі? Чи стає зараз питання мови? Ну, коли я служив, питання мови взагалі в окопі не в окопі не про це не говорять, це правда. В окопі навіть про політику не говорять. Я кажу, як є. В окопі говорять про інше, і там питання виживання стоїть на першому місці. Говорять, дивись, в мене є пара пілотів, які, говорять, рвуть всі шаблони. Один з Одеси, україномовний, інший з Тернопіля, російськомовний. Але, так, ще раз кажу, рвуть всі шаблони, але єдине питання мови, яке вони підіймають, всі, хто за російську мову в Україні, будь ласка, до них приєднайтесь. Всі, хто за українську мову в Україні, до них приєднайтесь. Тому що мовне питання будемо розбирати потім. Сьогодні важливо вижити. Тому, будь ласка, проголосуйте своєю позицією за Україну тим, що приєднаєтесь до Збройних сил України. Це єдине мовне питання, яке вони кажуть, яке вони підіймають. Слав, я тобі чесно скажу, я тобі чесно скажу, у нас питання політичне стоїть десятим після всіх інших. Ну, взагалі, це не питання. От це, до речі, дуже важливо. Всі сперечання в окопі закінчуються тільки одним – об'єднанням зусиль проти ворога. От так і треба жити.
Друзі, я вас ще раз прошу не забувати писати в коментарях, звідки ви, поставте вподобайку, ваша підтримка дуже потрібна каналу. Зараз потрібна особливо. А канал працює тільки завдяки вашій допомозі. Тому поставте зараз вподобайку, підпишіться, будете перше отримувати інформацію, прокоментуйте, напишіть, що ви думаєте з цього приводу, і напишіть, до речі, чи вірите ви в те, що дійсно можливе закінчення гарячої фази, саме припинення вогню до Різдва.